Усім привіт! В продажі Opel Zafira A. Машинка пригнана з Німеччини. Сьогодні поставив на український облік. На класній комплектації. 2004 рік виготовлення, модельний 5 рік. Двигун 1.6 бензин, механічна коробка передач. Автомобіль на зимній резині, оригінальних ковпаках. По кузову без корозії. Задні парктроніки, фаркоп. Кузов не полірувався. Автомобіль семимісний. Присутній такий коврик. Задня шторка. Аптечка. Заводський оригінальний компресор. Повністю автомобіль комплектований. Ляда без корозії. Сервісні документи. Сервісна історія по 21 рік, в 21 році 189 тисяч. Зараз 214 тисяч пробіг. В такому стані задній ряд сидінь. Сидіння складаються. Присутній люк, електросклопідйомники на кліматі, підігрів сидінь. Комплектація взагалі для Opel, для Zafira дуже, дуже класна. Усі лампочки, все світиться. Заводиться з півоберту. Склопідйомники працюють. В такому стані кермо. Кермо не шилося.
Робота двигуна. Крила, капот не кручені. Антифриз шестесочки. Машина знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описі або за номером.